На сьогоднішній день нашим дітям не вистачає драйву. Вони дуже скучили за соціумом.
Де молодь може пройти опитування та долучитися до зміни в Україні та в своїй громаді.
Я прийшов послухати, що у нашому місті проводиться для молоді.
До нас сьогодні завітали гості з Дніпропетровського обласного молодіжного центру, щоб через платформу U-Report від UNICEF провести опитування молоді.
Сьогодні команда Дніпропетровського обласного молодіжного центру буде презентувати цифрову платформу U-Report, яка створена Дитячим фондом ООН UNICEF. Мета цієї платформи – збирати потреби молоді через прості опитування у чат-боті в різних месенджерах Telegram, Viber, Messenger.
Можна бути змінотворцем, не тільки відвідуючи якісь фізичні активності, там волонтерство, громадська участь і так далі, а просто пройшовши опитування п'ять хвилин в телефоні, і ти вже змінотворець, ти вже долучився до якихось, до творення чогось нового. Та, ну, також будемо намагатися максимально активізувати молодь, розповісти їм про молодіжні центри, що є така можливість долучатися до створення молодіжних центрів і до участі в заходах від молодіжних центрів місцевих.
Хто знає, що таке молодіжні центри? Підійміть ручки. А давайте уявимо, що в Кривому Розі з'явився молодіжний центр.
Мова йде про те, що буде запускатися опитування на тему створення молодіжного центру в місті Кривий Ріг. І цей проєкт імплементується громадською організацією ДУІТ при підтримці Дитячого фонду ООН UNICEF.
Ми будемо розповідати про таку можливість, як U-Report. U-Report – це цифрова платформа від Дитячого фонду ООН UNICEF, де молодь може пройти опитування та долучитися до зміни в Україні та в своїй громаді, де вона мешкає.
Зібрана інформація буде передана ключовим стейкхолдерам, наприклад, представництву влади або громадським організаціям, для того, щоб вони змогли проаналізувати, які є потреби в молоді, що для молоді зараз актуально, і розробити проекти, які будуть задовольняти потреби, потреби молоді або вирішувати їх проблеми.
Ми тут всі різні, хтось студент, хтось школяр ще. О, да, чотирнадцять тридцять п'ять, отакий в нас великий проміжок молодь.
Я прийшов послухати, що у нашому місті проводиться для молоді. Дізнався це від нашої студентського, від нашого студентського самоврядування. Нам розказали, що буде дуже цікава розповідь про діяльність взагалі молоді у нашому місті, так і взагалі в Україні. І, як на мене, це дуже гарна ідея, щоб розвинути молодь у нашому місті, тим паче у цей скрутний час для нас, тому що багато хто зараз за кордоном, і зараз наша молодь, яка була досить активна, вона, ну, Стала по кількості менше.
На сьогоднішній день нашим дітям не вистачає драйву, не вистачає чогось, щоб вони відволіклися від телефонів, щоб вони відволіклися від тривог, від того, що зараз робиться, від тих ракет, які летять постійно. Діти зажаті, їх жалко. По-перше, по-друге, вони дуже скучили за соціумом. І от коли трапилася така нагода, ми навіть не роздумуючи прийняли запрошення, і ми, ми не просто задоволені, ми вау, які задоволені!
Нас запросили зіграти невеличку програму е, на відкритті молодіжного центру. І це дуже прикольно, тому що я вважаю, що такі освітні програми повинні в такий час бути дуже активними. І цього дуже мало в нашому місті.
Ми дякуємо молодіжному центру, ми дякуємо дівчатам і хлопцям, які виступали. Дійсно, вони, вони говорили про свою справу, вони говорили так, відчувається, що вони тим живуть, що вони в тому весь час перебувають. Ну і, звичайно, як родзинка на торті, це хлопці, які аж калатало все всередині. Дуже гарно.
Друзі, як ви тут? Я хочу більше розвиватися. Е, Наша студентська рада дає можливість таку, але тут ще більший е, такий круг спілкування з людьми і більше можливостей.